Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам клен пальмолистий Dissectum Garnet. Дерево чудової парасолевидної форми. Дерево росте з помірною швидкістю, в ширину досягає 4 метрів, висоту 3. Листя темно-пурпурне, розрізане до половини листової пластини. Влітку добре зберігає пурпурне забарвлення, восени стає світло-червоним. Потребує теплих захищених місць та вологого родючого ґрунту. Сорт є досить морозостійким. Рекомендується як контрастний елемент верескових та японських садів. Придбати клен пальмолистий Dissectum Garnet ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва budyak.net. Підписуйтесь на наш канал і робіть свій сад кращим. З вами була Альона Квітнева. Па-па!